Добрий день, малята! Малята, подивіться, що я знайшла сьогодні в нашій групі. Як ви гадаєте, хто залишив для нас такий гарний букет? Спробуйте відгадати, відгадавши загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Погляньте, хто до нас завітав у гості? Це їжачок. Давайте йому розкажемо, що ми знаємо про осінь. Як ми можемо сказати про неї? Яка вона? Золота. Якого кольору стали листочки на деревах? Жовті, червоні, багряні. Чому їх стає мало? Так, тому що листочки опадають. Що нам приносить осінь? Дощик, вітер, багато врожаю овочів, фруктів. Малята, їжачок приніс вам листочки, але поки він їх ніс, всі листочки перемішалися. Давайте допоможемо їжачку розподілити листочки в мисочки відповідних кольорів. Наприклад, жовті листочки в жовту мисочку, червоні в червону мисочку. Отже, перші листочки зеленого кольору. Ми їх покладемо в мисочку зеленого кольору. Це листочки жовтого кольору. Ми їх покладемо в мисочку жовтого кольору. Ось ці листочки червоного кольору. Як ви гадаєте, в яку мисочку ми покладемо листочки? Так, правильно, в мисочку червоного кольору. І останні листочки помаранчевого кольору ми покладемо в мисочку помаранчевого кольору. Малята, давайте познайомимо їжачка з основними ознаками осені. Дивіться уважно на картинки. На деревах жовтіють та червоніють листочки. Птахи відлітають у теплі краї. Часто йде дощ і утворюються калюжі. З дерев опадає листя.
Білочки збирають горішки та жолуді до себе в дупло. На городах збирають врожай овочів. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дізнались багато нового про осінь. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!